Інший буде результат. Децентралізація по-європейськи. Що мається на увазі? Більше повноважень і грошей на місця. Тобто будуть надані повноваження, і під ці повноваження будуть виділені кошти. І ось регіон, будь ласка, показуй свою діяльність, на що ти здатний. І який результат буде від того, що у тебе є повноваження, і як ти будеш використовувати кошти. Для того, щоб зрозуміти, на що ти здатен. Я маю на увазі зараз керівників регіонів окремих, які вже будуть мати інше бачення розвитку саме свого регіону. І ось, шановні глядачі, це може допомогти ефективно будувати дороги, школи, модернізувати лікарні, бо на це будуть виділені окремі сума коштів. Але це також може викликати конкуренцію між регіонами. Одні стануть регіони успішніші, а інші залишаться бідними. Тобто буде конкуренція між регіонами. Одні будуть найкращі, інші будуть найгірші. І це буде відображатися на рівень життя даного регіону. Які ж ризики? Всі ви знаєте, що багато хто розповідає про те, що це неправильно, що це розриває Україну, про те, що це втрата єдності, навіть федералізація і таке інше. Є такі погляди з боку різних політиків. Але реальна проблема – це нерівномірність розвитку регіонів. І воно може поглибити соціальні і економічні розриви. Тобто кожен регіон буде розвиватися по-різному. І, відповідно, оці соціальні і економічні розриви будуть суттєвими, вони будуть відчутними. Чи є в цьому загроза? Ні, загрози немає. Це тільки інструмент. Це не вирок, це інструмент, яким треба скористатись, але розумно підійти до цього і використати його так, щоб був розвиток, щоб був результат. І все залежить від того, як буде зроблена реалізація. Реалізація змінити окрему територію і показати, що може керівник, для того, щоб можна казати про ті або інші питання. Що було так, а стало по-іншому, стало краще. Яке ж майбутнє? Якщо